Україна нарешті почне отримувати доходи від російських заморожених активів. Наприкінці минулого тижня лідери країн Групи семи офіційно оголосили про рішення, яке обговорювалося протягом останніх місяців. G сім нададуть Україні позики, що погашатимуться за рахунок прибутків від трьохсот мільярдів доларів заморожених активів Росії. До нас ця допомога надійде у формі грантів. Співзасновниця Міжнародного центру української перемоги та членкиня правління Центру протидії корупції Олена Галушка пише: така угода показує, що лідери G сім залишаються єдиними у підтримці Києва і розуміють, що допомогу на двадцять п'ятий рік потрібно зацементувати зараз, аби вона знову не стала заручником політичних потрясінь наступного року. Чому це рішення лише проміжна перемога, дивіться далі. Україні необхідні ці гроші. Раніше міністр фінансів Сергій Марченко заявляв, що на наступний рік Україна має непокриту потребу в обсязі від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів доларів. Але також Україні потрібно далі працювати над повною конфіскацією російських активів на триста мільярдів доларів, адже це законно, економічно обґрунтовано і морально правильно. Який шлях до цього рішення? Галушка пише, російські суверенні активи лежать заморожені в країнах Заходу. З початком повномасштабного вторгнення в Україну Москві закрили до них доступ. Ми точно знаємо, що їхня левова частка зберігається в Євроклір, а прибуток від російських активів становить понад п'ять мільярдів євро за два роки. Що стосується решти активів, їхній точний розмір, форма і місце розташування невідомі. У США, наприклад, може бути близько п'яти мільярдів доларів. Група семи раніше зобов'язалася тримати їх замороженими до моменту виплати Росією компенсацію Україні за завдану агресією шкоду. З грудня двадцять третього року США разом із Великою Британією та Канадою просували у G сім повну конфіскацію, але це рішення наштовхнулося на великий опір з боку європейських країн. ЄС обрав найменш ризикований і, відповідно, найменш вигідний шлях передавати Україні доходи щорічно в міру їхньої генерації в розмірі три-чотири мільярди євро. Олії в вогонь додали очільники Європейського центрального банку, які системно виступають проти повної конфіскації, сіючи паніку. Саме тому США запровадили альтернативну модель – кредит. Країни G сім погодилися, що нашій країні будуть надані індивідуальні кредити через надзвичайну програму прискорених доходів для України за власними процедурами партнерів. У комюніке саміту вказано, що експерти ще працюватимуть над деталями. Цю модель наші партнери називають кредитом, але для України ці кошти стануть безповоротною допомогою, оскільки погашення позик здійснюватиметься за рахунок доходів на заморожені активи Росії. Прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні заявила, що країни Європейського Союзу станом на зараз не братимуть безпосередньої участі у видачі кредиту. За її словами, позику буде надано Сполученими Штатами, а також Канадою, Великою Британією та, ймовірно, Японією. За інформацією журналістів Associated Press, найбільша частина кредиту може бути надана саме Сполученими Штатами. Інша важлива частина угоди – це те, що ці гроші будуть спрямовані на закупівлю зброї та забезпечення армії, окрім економічних потреб і відбудови зруйнованого. Наразі невідомо, чи матимуть кошти на макрофінансову допомогу умови та прив'язку до реформ, а також якими будуть механізми прозорості та контролю за їхнім використанням. Механізми розподілу ризиків у разі зупинки або недостатнього рівня надходжень таких доходів ще узгоджуються, але домовленість полягає в тому, що вони будуть розділені між нашими партнерами, а не впадуть на плечі України.
Крім цього, за інформацією медіа, санкції Є С, які заморозили ці активи, мають продовжувати кожні півроку одноголосно. Таким чином, навіть одна країна, наприклад, Угорщина, може зірвати продовження цих санкцій. У багатьох західних медіа, які висвітлювали результати саміту Групи семи, простежується один спільний наратив: повна конфіскація – це занадто складно. Однак варто нагадати, що до весни двадцять четвертого року передача Україні доходів від заморожених активів або й цей кредит на п'ятдесят мільярдів доларів також вважалося дуже складним, але їх змогли реалізувати, коли з'явилася політична воля. Виступаючи на конференції з відновлення України в Берліні, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн заявила: «Тепер ми змушуємо Росію заплатити». Так, але навіть у моделі кредиту платить не зовсім Росія, а ризики беруть на себе знову ж таки наші партнери. Ми досі часто чуємо стару пластинку. Згідно з міжнародним правом, країни не можуть конфіскувати ці активи Росії та передати їх Україні. Але це не так. Група поважних експертів-юристів заявила, що конфіскація російських заморожених активів не суперечить міжнародному праву. Правники навіть надіслали лист до столиць G сім, підписаний експертами з міжнародного права з Бельгії, Франції, Німеччини, Японії, Нідерландів, Великої Британії та США, детально пояснивши, чому відповідно до міжнародного права конфіскація буде законним і обґрунтованим контрзаходом у відповідь на російську агресію. Рішенням Генеральної асамблеї О О Н від листопада двадцять другого року Росія мусить не лише зупинити війну і вийти з території України, а й виплатити репарації, тобто компенсацію за шкоду, завдану агресією. Як думаєте, чому на шляху до виплати цілком законної компенсації Україні виникає стільки труднощів? Діліться вашими думками в коментарях, і якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.